Слава Україні! Доброго дня, друзі! Е, Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги ящики замість грузів. Е, Оцей ящик, який ви бачите перед вами, це завширшки шістдесят сантиметрів він. Е, І вага його дев'яносто п'ять кілограмів. Це на вісімсот дев'яносто другий. Оцей ящик, він трошки вужчий. Отакий от. От бачите у порівнянні, наскільки він вужчий. Він е, важить вісімдесят кілограмів і завширшки п'ятдесят сантиметрів. Це замість грузів. Він чіпляється. От кріплення ви бачите. Якщо от його відкрити, відчинити. Зараз відчиняю. Там є набор болтів для кріплення. І от таким чином. От, тобто ви туди покласти можете або інструмент, або якісь там такі е, речі, що дуже важкі, щоб нагрузити передок. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером, який ви бачите. На все добре, дякую за просмотр.